Всім привіт! Сьогодні ми робимо таку зірку. Згинаємо папірець ось так. Потім ми кутик до серединки згинаємо і з іншої сторони також. Потім ми робимо верхній угол трикутник, згинаємо теж до серединки. Потім беремо уголочки і згинаємо теж до серединки. Змащуємо клеєм на серединці коло уголків, щоб вони трималися та вийшла у нас половинка зірки. Потім беремо ми ці куточки та клеїмо на серединку. Але так, щоб не заклеїти, що буде, ну, внутрі. Потім ми робимо таких п'ять штучок. Беремо клей та намазуємо там, де видно лінію, де треба намащувати клей. Намащуємо клей і так робимо з усіма штучками. Ось, ось так я показую на відео. І там може бути видно, може буде ні, отакі полосочки. Ми на них мастимо. Потім ми беремо цю зірочку, ось так розгортаємо, і ми маємо іншу половинку склеїти з тою. Потім беремо нитку, скотч, беремо їх, нитку відрізаємо, скотч теж і клеїмо коло на зірку. І ось у нас виходить така зірка. Всім па-па!